Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо обговорювати події, які стосуються розгляду питання додаткової допомоги Україні у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І події вчорашнього дня, мова йде про п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року, я розповім у двох відеоматеріалах. У цьому відео ми поговоримо про те, що спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон заявив, що додаткове фінансування для України залежить від трансформаційних змін імміграційного законодавства США. У вівторок спікер Джонсон направив директорці управління та бюджету Шаланді Янг лист у відповідь на прохання адміністрації Байдена прискорити допомогу Україні. Про цей лист ми знову ж таки говорили у попередньому відеоматеріалі, який був направлений Конгресу Сполучених Штатів Америки з боку Шаланди Янг. У своїй відповіді спікер Джонсон нагадав про зустріч у жовтні з представниками адміністрації, під час якої спікер виклав передумови для того, щоб республіканці проголосували за допомогу Україні. По-перше, я пояснив, що додаткове фінансування України залежить від ухвалення трансформаційних змін до законів про безпеку кордонів нашої країни. Це те, що зазначив Джонсон у листі до Янг. І варто зазначити, що достатньо активно як Джонсон, так і представники республіканської партії про це говорили, що питання допомоги Україні, воно якраз буде залежати від зміни до імміграційного законодавства. У листі Джонсон назвав республіканський законопроєкт про безпеку кордонів, який ухвалений Палатою представників на початку цього року, відправною точкою щодо прикордонної політики, яку хоче бачити республіканська партія. Демократи вважають, що багато положень у цьому законопроекті є непотрібними і він був ухвалений без голосування демократів. У листі Джонсон також згадав про вагання республіканців щодо надання допомоги Україні незалежно від прикордонної політики. Тобто перше і основне, що було вказано у листі до Янг з боку Джонсона, це те, що якщо Білий дім хоче швидкого ухвалення законодавчої ініціативи, де буде вказана допомога для України, то необхідно працювати над імміграційним законодавством. І далі він знову ж таки підтвердив, що це взаємопов'язані речі, і якщо не буде змін до імміграційного законодавства, то відповідно республіканці не будуть голосувати за допомогу Україні, і вони не будуть це робити ані в Палаті представників, ані в Сенаті. Але про це ми поговоримо вже в наступному відео. Далі, що говорить Джонсон у листі? По-друге, я пояснив, що Конгресу та американському народу необхідно надати відповіді на наші неодноразові запитання навколо наступних питань. Перше. Стратегія адміністрації для успіху України. Друге. Чітко визначені та досяжні цілі. Третє. Прозорість і підзвітність інвестованих там доларів платників податків США. І які конкретні ресурси потрібні для досягнення перемоги та сталого миру, написав Джонсон. І Джонсон говорить, що відповіді на ці запитання республіканці не отримали. Цей лист ми також активно обговорювали у жовтні дві тисячі двадцять третього року, власне тоді, коли він був створений. У листі спікера підкреслюється, наскільки далеко одна від одної є сторони через кілька днів після зриву переговорів у Сенаті щодо додаткової угоди. Якраз західні медіа писали про те, що під час останніх вихіднів республіканці, демократи, вони не змогли домовитись навколо питання щодо імміграційної політики, тому гостро стоїть питання навколо прийняття чи не прийняття законодавчої ініціативи щодо допомоги Україні. Голос Америки повідомляє, що четвертого грудня Чак Шумер закликав сенаторів затвердити нову допомогу Україні і говориться про те, що сьогодні у середу, шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, може бути поставлене процедурне голосування в контексті запиту адміністрації Байдена. Але вже говорять про те, що враховуючи позицію республіканської партії, це голосування може бути провалене, оскільки для його результативності необхідно шістдесят голосів, тобто п'ятдесят один голос демократів, до прикладу, ще один голос віце-президентки Камали Харріс і необхідно ще вісім республіканців. Але враховуючи таке протистояння між демократами і республіканцями, є дуже і дуже велика ймовірність, що таке голосування буде провалене. Лідер республіканської меншості Міч МакКоннелл наголосив на нагальності пакета щодо допомоги Україні, але звинуватив демократів в тому, що вони не приділяють достатньої уваги захисту південного, знову ж таки, кордону. Ось такий лист був направлений Джонсоном до Шаланди Янг як лист-відповідь на прохання Білого дому, щоб Конгрес якнайшвидше ухвалив допомогу Україні. Ми бачимо, знову ж таки, протистояння між демократами та республіканцями, і фактично Україна є заручником цієї ситуації. Будемо сподіватися, що це вирішиться на протязі цього тижня або наступного, але є великі підозри, що демократи і республіканці будуть далі протистояти між собою у питанні імміграційного законодавства, і це може призвести до того, що Україна загалом на кінець дві тисячі двадцять третього року залишиться без допомоги для Сполучених Штатів, від Сполучених Штатів Америки, що в принципі є дуже-дуже катастрофічно для нас. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!